Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин на ринку з'явилася вагома інформація. Металіст 1925 зробив високу пропозицію щодо гравця київського «Динамо». Але відповідь правління була чіткою: він не продається. Чи має рацію «Динамо», граючи жорстко? Тож підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. Ще влітку 2025 року почали поширюватися чутки про зацікавленість Металіста 1925 півзахисником «Динамо» Олександром Яциком. Невдовзі після цього керівництво київського клубу саме припинило будь-які переговори, чітко давши зрозуміти, що гравець недоступний. Цю позицію публічно підтвердив віце-президент харківського клубу Юрій Коротун. Попри це, Металіст 1925 вирішив піти далі. За інформацією Sport.ua, клуб зробив пропозицію у розмірі 3,5 мільйона доларів плюс бонуси, щоб спробувати переконати «Динамо» відпустити Яцика. Проте керівництво клубу зберігало тверду позицію та відмовилося від будь-яких розмов про продаж. Контракт Олександра Яцика з «Динамо» діє до літа 2028 року, що дає клубу повну безпеку в переговорах. Наразі Трансфермаркт оцінює гравця в 1 мільйон євро, але внутрішньо «Динамо» вважає його спортивну цінність набагато вищою. У сезоні 2025-26 Яцик вже зіграв 16 матчів у всіх змаганнях і забив 2 голи в прем'єр-лізі, демонструючи прогрес і здобуває все більше ігрового часу. Тому, принаймні поки що, «Динамо» не має наміру розлучатися з гравцем. А тепер я хочу дізнатися від вас, чи правильно вчинило «Динамо», відмовившись від цієї мільйонної пропозиції, чи варто було домовлятися. Залишайте свою думку в коментарях і беріть участь у дебатах, синьо-білі вболівальники.